Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Країни Європейського Союзу та Велика Британія запровадили нові серйозні санкції проти Росії на тлі вчорашньої телефонної розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації, а також розмови, яку президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів після цього спілкування із президентом України Володимиром Зеленським та європейськими лідерами. Як повідомляють спостерігачі, після того, як Дональд Трамп повідомив, що вважає великим успіхом згоду російського президента щодо початку перемовин між Росією та Україною без будь-яких посередників і не згадав про необхідність припинення вогню на російсько-українському фронті, на лінії зв'язку між Америкою і Європою запанувала тиша. Очевидно, що європейські лідери навіть не знали, що їм сказати президенту Сполучених Штатів, який у звичній до себе манері намагається видати чергову дипломатичну поразку як велике дипломатичне досягнення. До речі, варто нагадати, що нещодавно щось подібне ми спостерігали після атак американських військово-повітряних сил на позиції терористичної організації Ансарула хуситів у Ємені. Після того, як виявилося, що атаки не призводять до якихось серйозних наслідків для можливостей хуситів, а натомість призводять до подальшої втрати Сполученими Штатами літаків і обстрілу американських кораблів у Червоному морі, американська адміністрація пішла на сепаратні домовленості із хуситами, які погодилися не обстрілювати у подальшому саме кораблі Сполучених Штатів. Коли у Дональда Трампа запитали, що він думає про безпеку Ізраїля, який продовжує обстрілюватися з Ємену балістичними ракетами, президент Сполучених Штатів спокійно сказав, що його це не цікавить. Ну і приблизно той самий підхід ми зараз бачимо по відношенню до російсько-української війни. Путін продовжує не погоджуватися із жодними пропозиціями Трампа і, зрештою, президент Сполучених Штатів погоджується із цією позицією російського лідера і починає схарактеризовувати її як реальний успіх своєї дипломатії і своїх підходів. Таким чином, Європейському Союзу не залишається нічого іншого, як продовжити політику санкційного тиску на Москву, втім, вже не сподіваючись на якісь нові санкції з боку Сполучених Штатів, бо під час своєї розмови із керівниками Німеччини, Франції, Італії, Фінляндії та очільницею Європейської комісії, Дональд Трамп сказав, що не збирається запроваджувати нові санкції, тому що не хоче заважати перемовинам між Російською Федерацією і Україною. І ніяке здивування європейських лідерів позицію свого американського співрозмовника, як ми бачимо, ніяк не вплинуло на позицію самого Дональда Трампа. Між тим, сам Кремль, очевидно, задоволений тими досягненнями, які вдалося отримати російському президентові під час розмови із його американським колегою. Головне, що зараз буде робити Кремль, це тягнути час. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков вже підкреслив, що немає термінів для підготування так званого меморандуму, який має відкрити дорогу для припинення вогню та майбутніх перемовин. Звісно, кожен хоче зробити це якомога швидше, але диявол у деталях, підкреслив Пєсков, відповідаючи на запитання журналістів щодо можливості підготовки такого меморандуму. І ще одна досить реальна перешкода, яку намагається виставити Кремль, це заява про те, що для того, щоб працювати над меморандумом, Україна має також погодитися із головними напрямками мирної угоди, яка буде запропонована в російській столиці. Нічого дивного в такому підході, звичайно ж, не існує. Можна було очікувати саме таких дій Дональда Трампа у зв'язку з його спілкуванням з російським колегою. Найголовніше, наскільки європейці зможуть отямитися після чергового політичного шоку, пов'язаного із очевидною прихильністю президента Сполучених Штатів Америки до президента Російської Федерації. Адже очевидно, що і сам Європейський Союз та Велика Британія можуть запроваджувати нові і нові санкції проти Російської Федерації, створюючи серйозні перешкоди для нормального функціонування економіки цієї агресивної держави, а також не залишаючи Дональду Трампу ілюзій, що він зможе співробітничати з Москвою без завершення російсько-української війни. Або, звичайно, це буде співробітництво двох ізольованих економік, які будуть змушені обходити всі ці проблеми, які будуть створюватися для самої російської економіки європейськими партнерами США. Скажімо, та сама система SWIFT, від якої відключили Російську Федерацію, може Почати знову співпрацювати з російськими фінансовими установами, тільки якщо з цим погодяться у Європейському Союзі. Переважна більшість заморожених російських активів також знаходиться, як відомо, у банківській системі Європейського Союзу, а не Сполучених Штатів. Відновлення енергетичної системи Російської Федерації із продажем газу чи нафти до європейських країн, навіть якщо американські компанії виявлять зацікавленість у поверненні до схеми з північними потоками, це також не є можливим без згоди із тим, як на це подивляться європейські уряди. Ну і таких прикладів можна навести чимало. Тому зараз, коли Трамп і Путін розмовляють про торгівлю між собою, вони не можуть обійти Європу. Від стійкості європейських лідерів, від їхньої готовності протистояти не тільки агресивній політиці Путіна, але й повній відсутності цінностей і невігластву президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його найближчого оточення буде залежати не тільки виживання Європи, але й виживання демократії як такої в ситуації, коли Сполучені Штати Трампа не збираються цю демократію захищати, а використовують ситуацію, що склалася у світі, для посилення влади самого Дональда Трампа у стилі найогидніших авторитарних правителів сучасності, про яких із таким ентузіазмом і з такою повагою продовжує відгукуватися Трамп як під час свого першого, так і під час другого терміну перебування в овальному кабінеті Білого дому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!